Вогонь, вогонь.
Прилетіла пара ворожих гелікоптерів.
Откат нормальний.
Гармата! Ціль уражена. Засікли ангар. По завданню командування підняли бджолу, коригували.
Вогонь, вогонь.
Прийняв. Плюс, плюс. Вистріл. Постріл!
Вправо, вправо, п'ятнадцять. Прийом. Налагоджена взаємодія між аеророзвідкою, розвідкою танкового батальйону, зокрема, якістю виконання екіпажами танку своєї роботи.
Після відпрацювання танка по позиції противника з спостереженням аеророзвідки було нанесено вогневе ураження по противнику за допомогою нашої артилерійської батареї. Ціль була подавлена. В принципі, все. Чого хотіли досягти, досягли очевидних результатів.
Після того, як наші вогневі підрозділи почали діяти, наносити противнику вогневе ураження, відповідно, <clears throat> після нанесення вогневого ураження противник запросив підмоги ворожої авіації. Ми провели вогневе ураження з озброєння по вертольотам. Була ціль обстріляна.
Є над посадкою, бач? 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 Їх два.
Було два ворожі гелікоптери. Вони розвернулись і пішли в своєму напрямку. Тобто ворожа авіація вогневе ураження наших підрозділів не нанесла. Тобто ми виконали поставлену бойову задачу.